Про наказ також Сирського, він після чергових ударів по полігонах наших навчальних росіянами, він написав у Фейсбуці, що необхідно дотримуватися вимог безпеки на полігонах та в навчальних центрах, по яких росіяни регулярно наносять удари. Тож навчальний процес має бути максимально переведений під землю. На цьому наголосив головнокомандувач Збройних сил України. Говорячи про щомісячну нараду з питань підготовки, він нагадав, що відповідно до оновленого видання програми базової загальновійськової підготовки, як ми знаємо, це БЗВП, тепер цей термін складатиме 51 день. Додано час на навчання з протидії ударним дронам, з вогневої та інженерної підготовки, виживання в окопних умовах, зазначив Сирський. Крім того, оновлено було програму адаптації та допідготовки військовослужбовців до ведення бойових дій після прибуття з навчальних центрів до військових частин. Окремо наголосив на неухильному дотриманні вимог безпеки на полігонах та в навчальних центрах. У зоні ризику ударів ворожих ракет і дронів вся Україна. Тому навчальний процес має бути максимально переведений під землю. Реагувати на сигнали повітряної тривоги і появу розвідувальних безпілотників необхідно миттєво, наголосив головнокомандувач. Серед іншого, під час наради було обговорено стан підготовки інфраструктурно-викладацького складу навчальних центрів, підвищення їхньої кваліфікації та аспекти навчання наших інструкторів та територій країн-партнерів. Сирський сказав, триває робота зі створення школи підготовки інструкторів, у чому Збройним силам сприяє благодійний фонд «Повернись живим». Це приклад партнерства громадського суспільства та армії, який варто розвивати і масштабувати. Ну, власне, ми неодноразово вже з вами в ефірах говорили, коли просто розвідувальні дрони росіян можуть там, ну, ледь не годинами висіти і вивчати місцевість, і, можливо, шукати якісь навчальні наші полігони. Це неприпустимо, і з цим треба однозначно боротися. Я нагадаю, що свого часу через подібний удар очільник сухопутних військ Драпатий подав відставку, але він потім переговорив він з Володимиром Зеленським, і він таки повернувся на іншу посаду, але, знову ж таки, це дуже важливо переводити під землю, тому що дронів стає все більше, вони їх удосконалюють, та й ми теж удосконалюємо, але, звичайно, ворог теж не стоїть на місці. В цій хвилині зараз відбувається засідання Верховної Ради України, де зібралися народні обранці. Сьогодні повинні в ці хвилини проголосувати. За що голосувати будуть, нагадаю вам, все почалося з 22 липня, коли в Раді вирішили обмежити антикорупційні інституції САП і НАБУ і підпорядкувати їх Генпрокуратурі. Фактично, після цього на великих містах України повиходили люди з протестами, що не можна чіпати антикорупційні інституції, як би вони не працювали, тому що і до них є теж багато запитань. Послухайте, це ж не є ідеальні структури, і багато про це можна говорити. Але оці хвилини зараз відбувається засідання.
Нагадаю вам, після цього скандального законопроекту 12414, який за один день фактично проголосували, була реакція і Сполучених Штатів Америки, і наших західних партнерів попередили, що не можна чіпати антикорупційні установи, і вони були створені в 2014 році. Мета, і це чому вони створювалися? Аби це був діалог і умови безвізового режиму з Європейським Союзом, умови від Міжнародного валютного фонду. Ну і, звичайно ж, це є основи демократії. А що відомо, що цей закон проголосували, президент його оперативно, спікер парламенту Стефанчук підписав, потім оперативно президент Володимир Зеленський. Пішла хвиля обурення, протести по всіх великих містах України. Люди виходили і у Львові, і в Києві, і в Харкові, і в Дніпрі. Оперативно зрозуміли, що це хибний крок. До речі, величезна кількість депутатів, в тому числі і від «Слуг народу», і не лише, почали писати виправдальні такі пости, в тому числі в Фейсбуці, що, мовляв, не дочитали, не розібралися і так далі, і тому подібне. Ну і Володимир Зеленський подав новий законопроект, який зараз в Раді розглядають, законопроект 13533, який фактично повертає повноваження, незалежність НАБУ і САП. Так от, що відомо, зараз вже внесли цей законопроект, буде 3 голосування. За основу, одразу в цілому і терміновий підпис Стефанчука. Найцікавіше, якщо не помиляюсь, зараз на кадрах ми це і бачимо, що депутат від «Слуги народу» Костюк Дмитро, ні, це, напевно, не я, вибачте, не знаю в обличчя кожного депутата, але він сказав, що виходить з «Слуг народу». Чому він це пояснив? Через минуле голосування за руйнацію НАБУ і САП. Так, це от бачимо так. Пан Костюк, чому він уходить, каже, що їх змушували голосувати, погрожували і говорили, що буде як з Шабуніним. Але мене тільки от цікавить, скільки часу вже пройшло, сьогодні 31 число, 22 голосували, чому пан Костюк про це відразу не говорив? Що його 10 днів тримало? Тобто він вагався, він не знав, чи це погроза. Тобто чому він про це мовчав? А виходити вже під час голосування і розказувати, що він виходить, бо на них давили, якось дивно це виглядає. Погодьтесь, нелогічно. Будемо очікувати це голосування. Кажуть народні обранці і в кулуарах Верховної Ради, що цей законопроект президентський 13533 таки буде проголосований, але варто зазначити, що з виходом Костюка із фракції «Слуга народу» їх залишається 230. А ви знаєте, для прийняття рішення будь-якого потрібно більшість в 226 депутатів.